Психологи кажуть, що звички виховання дітей можуть бути причиною труднощів у дорослому віці, і що робити замість цього. Захист дітей від зневаги, як перестати рятувати і почати розвивати стійкість. Нами, батьками, керує найсильніший інстинкт – бажання захистити своїх дітей від усього поганого. Ми хочемо, щоб вони були щасливими, успішними та впевненими в собі. І, часто, наше прагнення до цього призводить до парадоксальної ситуації: ми самі будуємо перед ними стіни, позбавляючи їх можливості навчитися справлятися з труднощами, будувати своє життя і розвивати в собі справжню стійкість. Останнім часом я все частіше зустрічаю історії про молодих людей, які, незважаючи на відмінні оцінки, престижну освіту і, здавалося б, усі можливості, відчувають тривогу, сумніви в собі і навіть залежність від інших. І, як не дивно, коріння цих проблем часто сягає дитинства, надмірної опіки і бажання батьків захистити їх від будь-яких неприємностей. Я, як і багато хто, не уникнув цієї пастки. Згадуючи своє дитинство, я розумію, як мої батьки старалися для мене, як вони оберігали мене від будь-яких розчарувань. Вони вирішували мої проблеми, допомагали з навчанням, підбирали гуртки та секції. І хоча я вдячна їм за турботу та підтримку, тепер я розумію, що це позбавило мене можливості навчитися долати труднощі самостійно. Я ріс з відчуттям, що світ повний небезпек і що мені завжди потрібна допомога. І це не тільки мій досвід. У розмовах з друзями, знайомими та колегами постійно чую схожі історії. Батьки, які бояться, що їхні діти не впораються, які хочуть, щоб вони були кращими у всьому, які не дають їм можливості помилятися. І, як наслідок, молодь, яка не вміє приймати рішення, боїться ризикувати, потребує постійної підтримки та схвалення. Недавня стаття в Newsweek, яка надихнула на цю публікацію, змусила мене задуматися про те, як часто ми, батьки, плутаємо опіку та контроль. Ми думаємо, що робимо все на благо наших дітей, але насправді ми позбавляємо їх можливості розвивати критичні навички, навички, необхідні для успішного та щасливого життя. Чому економити шкідливо? Що небезпечного в бажанні захистити своїх дітей від біди? Справа в тому, що труднощі є природною частиною життя. Вони неминучі, і якщо ми не дамо нашим дітям можливість навчитися справлятися з ними, вони ніколи не навчаться бути незалежними та впевненими. Постійно втручаючись у вирішення проблем наших дітей, ми позбавляємо їх можливості розвиватися в собі. Толерантність до розчарування. Розчарування – це важливий досвід, який вчить нас, що не завжди все виходить так, як ми хочемо. Навчитися справлятися з розчаруванням означає навчитися не здаватися, коли все йде не за планом.
Впевненість у собі, коли ми дозволяємо дітям вирішувати проблеми самостійно, вони почуваються більш впевненими у своїх силах. Вони розуміють, що можуть впоратися з труднощами, навіть якщо це здається важким. Незалежність, коли ми дозволяємо дітям приймати рішення, вони стають більш незалежними. Вони вчаться відповідати за свої вчинки. Емоційна регуляція, опановуючи навички подолання, діти вчаться керувати своїми емоціями, керувати стресом і адаптуватися до мінливих обставин. Я пам'ятаю час, коли мій молодший син у початковій школі мав проблеми з математикою. Він був засмучений і хотів, щоб я допоміг йому вирішити проблеми. Але я вирішив не втручатися, а запропонував йому звернутися до викладача і спробувати розібратися самостійно. Спочатку він був незадоволений, але потім сам знайшов вирішення проблеми. І я бачив, як він пишався собою і як зросла його впевненість у собі. Як припинити заощаджувати та почати будувати стійкість. Перестати економити не означає перестати піклуватися про своїх дітей. Це означає змінити підхід до навчання, надати їм більше свободи та відповідальності. Ось кілька порад, які допоможуть вам у цьому. Зробіть паузу перед втручанням. Перш ніж кинутися на допомогу, запитайте себе, чи справді моїй дитині потрібна моя допомога? Чи вона впорається сама? Заохочуйте самостійне вирішення проблем. Замість того, щоб вирішувати проблеми за своїх дітей, спонукайте їх думати про те, як вони можуть самостійно впоратися з ситуацією. Ставте запитання, які допоможуть їм знайти рішення. Нехай роблять помилки. Помилки є частиною процесу навчання. Не бійтеся, що ваші діти зроблять помилку. Допоможіть їм вчитися на своїх помилках. Хваліть зусилля, а не результати. Важливо винагороджувати зусилля, докладені вашими дітьми, а не лише результати. Це допоможе їм розвинути наполегливість і цілеспрямованість. Створіть простір для нудьги. Нудьга не ворог. Це можливість розвинути креативність і самостійність. Не намагайтеся заповнити кожну мить часу вашої дитини. Дайте йому можливість просто понудьгувати. Формуйте здорове ставлення до викликів. Діти вчаться у своїх батьків. Якщо ви самі боїтеся труднощів і постійно шукаєте легких шляхів, ваші діти будуть поводитися так само. Покажіть їм, що ви можете впоратися з труднощами і що ви не боїтеся робити помилки. Визнайте та нормалізуйте недосконалість. Ніхто не ідеальний, і це нормально. Визнайте свої помилки та покажіть своїм дітям, що ви теж вчитеся на своїх помилках.
Захист від похвали і виховання самодостатності. Ще одна важлива тема – похвала. Як батьки, ми часто хочемо підбадьорити наших дітей, сказати їм, які вони чудові, підвищити їхню самооцінку. Але, як показує практика, надмірна похвала може призвести до зворотного ефекту. Діти починають гнатися за схваленням, а не за результатами. Замість широкої похвали спробуйте дати конкретний відгук. Наприклад, замість того, щоб сказати «ти чудово впорався», скажіть «я бачу, як наполегливо ви працювали над цим проектом. Ви зробили справді хорошу роботу». Або «я пишаюся тим, що ти не здався, навіть коли було важко». Важливо, щоб діти розуміли, що їх цінують не за те, що вони роблять, а за те, як вони це роблять. Важливо, щоб вони розуміли, що їх цінують за старання, наполегливість, цілеспрямованість. Мій особистий досвід і висновки. Переосмислюючи свій батьківський досвід, я розумію, що, можливо, надто старався захистити своїх дітей від труднощів. Я хотіла, щоб у них було все, щоб вони були щасливі та успішні. Але я, можливо, позбавив їх можливості навчитися справлятися самостійно, будувати власне життя та розвивати справжню стійкість. Я не кажу, що ви повинні перестати піклуватися про своїх дітей. Я говорю про те, що потрібно змінити підхід до навчання, дати їм більше свободи та відповідальності. Я говорю про те, щоб дозволити їм робити помилки, дозволити їм вчитися на своїх помилках, дозволити їм будувати своє життя. І, мабуть, найважливіше те, що я кажу, це пам'ятати про це: батько не рятівник, а порадник. Завдання батьків не вберегти дитину від усіх бід, а навчити її справлятися з ними. Завдання батьків не будувати перед дитиною стіни, а відкривати їй двері. Підсумовуючи, хочу сказати, що виховання дітей – складний і відповідальний процес. Але якщо пам'ятати, що завдання батьків – не захистити дитину від усіх негараздів, а навчити її справлятися з ними, то можна виховати дітей щасливими, успішними та витривалими. Діти, які зможуть самостійно побудувати своє життя та розвинути справжню впевненість у собі. І це чи не найцінніше, що ми можемо дати своїм дітям.